Чого жінки ненавидять одна одну? Я буду знімати відео в тому самому наряді. Я сподіваюся, що це нікого не буде тригерити, тому що, по-перше, мені подобається ця сукня. От вона в такому вінтажному стилі. А по-друге, мені лінь перевдягатися. Ось. І в мене є можливість зараз записати відео, тому я це роблю. Тому, чому жінки ненавидять одна одну? Тут варто було почати з такого поняття, як патріархат, але я про це говорити тут не буду. Якщо у вас є бажання, ви можете зробити певний research в інтернеті, взагалі загуглити і подивитися, що це таке. Але, по суті, для більшого контексту, да, варто вивчити цей момент. Так як відео не планується бути якоюсь певною лекцією, ми просто поговоримо про те, чого жінки ненавидять одна одну. От, тобто це коротке відео, я ж кажу, більш детально ви можете, ви можете дослідити це самостійно. Тобто я вам даю, да, якби, куди йти, ви це робите, якщо вам це цікаво. А тут я скажу наступне. Ви маєте розуміти, що через саме той самий патріархат, я не хочу винити всьому патріархат, ну, типу, це вам просто, вивчаючи його, ви можете знайти певні дійсно цікаві для себе відкриття, чого відбувається в житті саме так. Тому раджу почитати просто для розуміння себе і людей, оточення, взагалі того, як функціонує цей світ. Тут я скажу наступне, що, дивіться, є певні установки, стандарт того, якою має бути жінка, і всі від цього страждають насправді. Частково можна сказати, да, це, я це називаю продуктом соціуму, <laughs> тобто, по суті, соціум це створив, сам від нього страждає. Е, да, це певні стереотипи, установки того, як має бути, якою має бути жінка. І як відбувається? Через те, що більшість людей абсолютно не конектиться з собою, тобто вони не відчувають себе, не відчувають свою істину, тобто не відчувають себе аутентичним, вони не знають, хто вони є, вони живуть життя, яке по рамках, по якихось правилах, вони абсолютно не в гармонії з собою. Відповідно, коли ви живете, умовно кажучи, не за тим сценарієм, з яким би ви хотіли жити, ви взагалі граєте якусь певну роль, ви актор в цій історії, ви не є собою, ви ніколи не були собою, да? Відповідно, не можна сказати, що така людина, я не говорю конкретно ви, я загалом говорю про людей, тобто, що така людина, вона не відчуває певної гармонії, в неї є величезний просто розкол всередині, і ця рана, вона не дозволяє людині відчути гармонію, спокій, і, відповідно, звісно, ця рана, вона буде ставати причиною того, що жінки, да, сприймають світ трошечки по-іншому. Давайте більш детально. Як взагалі відбувається, коли ви, будучи маленькою дівчинкою, ми зараз говоримо саме про дівчат, насправді це треба замислитись кожній жінці, нас вчать бути певними. Тобто нас пхають в певні рамки. Ми маємо бути, не знаю, там жіночною. Мені завжди, ви не уявляєте, наскільки мене дратує, коли ти приїжджаєш, там, наприклад, до родичів, які набагато старші, ніж ти, і починається оця така історія, що дівчата, ви почнете вдягатися там заради хлоп, заради хлопців, ви там почнете ще щось робити заради хлопців. Я розумію, що раніше, да, дійсно, життя жінки прям, ну, залежало від чоловіка. Спочатку від батьків, потім від чоловіка. І тут якби як не крути, або ти будеш жити на свалці, тебе взагалі повісять і вб'ють, або ти будеш плясати під дудку чоловіка, але, вибачте, зараз вже не той світ, і жінка має право робити те, як вона хоче, вона не залежить від, не від батьків, не від чоловіка, хоча в деяких регіонах і країнах, на жаль, все це так відбувається, але це таки більшість, да? Тобто ця можливість є, не те, що її немає ніде, і скрізь людей, жінок вішають через те, що вони не пляшуть під дудку, да, чоловіка чи там батьків. Е, відповідно, нас привчають до того, що ми маємо бути певними. Е, ваша мама, ваша бабуся не проявляли себе. Ми розуміємо силу, да, якихось історичних оцих моментів, да, тому що раніше було так, не було вибору. Е, ось. Зараз цей вибір є, але нам все одно нав'язують те, якою, яким ми маємо бути. Відповідно, ми живемо з цими установками і ми не в коннекті з собою. Тобто нашу, нашу аутентичність намагаються запхати в ці рамки, намагаються запхати в ті стереотипи, якою має бути жінка. Відповідно, є частина жінок, які не погоджуються з цим, і вони все одно проявляють себе. Е, є жінки, які намагаються коритися цим стандартам, да? Намагаються влазити якось в ці рамки, відчуваючи тотальнішу напругу. І при цьому у них виникає е, така ж сама думка по відношенню до інших. Я ж намагаюся влізти в ці рамки, ну і ти влазь, чого я маю тільки це робити? Відповідно, коли вона бачить, тобто, по суті, ці рамки, я б їх назвала в оковах. Ви, вас приковали, ви сидите в оковах. І відповідно, коли, див, коли от, наприклад, якщо б я сиділа б в оковах, я бачу дівчину, яка себе проявляє, яка виставляє фотки в купальнику, яка е, взагалі не париться про свій, про свою вагу. У неї є целюліт, але вона прекрасно вдягнула купальник і виставила фотографію. Окей, в неї там не, вона не підходить під такі стандарти краси, які, да, яких немає. І, до речі, подивіться відео про, воно називається, ні, не стереотипи, а про комплекси. Там я про це говорю.
Е, да, тобто вона це робить, вона собі захотіла, збільшила груди, вона захотіла собі, накачала губи, вона захотіла, зробила, що вона захотіла, розумієте? Вона працює, в неї це все є. А ви хтось, я не говорю саме конкретно про вас, да? А хтось сидить в оковах і не може цього зробити, не може собі дозволити, тому що все життя на протязі великої кількості років говорили про те, що так не можна. Ти маєш бути натуральною, ти не маєш так робити. То дівчата, які це роблять, це не то, да? Це вже якісь шлюхи. Так не має бути. Відповідно, і виявляється те, що жінка, яка не може собі проявити, не може дозволити собі проявити бути собою, бо вона не в коннекті, да? Тобто вона не відчуває, хто вона дійсно, якою вона хоче бути. Можливо, вона б хотіла взагалі надягнути, не знаю, дуже відкриту сукню, чи там вдягнути саме еротичний комплект білизни і піти танцювати на шесті, але вона не може собі цього дозволити, тому що, ну, це ж дівчина легкої поведінки, це засудять, розумієте? Хоча, чого це має засудити? Ну, типу, от у мене просто виникає зразу питання, а, взагалі, чого іншим людям а, важливо, чого, чого інші люди дойобуються, вибачте на слові, до інших людей. Типу, чого вам не, чого не конкретно вам, чого їм? Ну, я впевнена, що і вам, тому що це присутньо кожному, посидіти, обговорити, ой, хто там що зробив, подивитися в інстаграмчику, ой, тут що, там якась колишня подружка, не знаю, однокласниця, що вона там, чим вона дихає, що вона живе, це є присутнє всім, тому, можливо, і доцільно звернутися саме конкретно до вас, да, чого іншим людям, ну, не, ну, не пофіг. Яка різниця? Накачала вона собі груди, губи, груди, ще щось. Чого вас це, по суті, ну, якби хвилює, <laughs> з одного боку, да? Загалом замисліться над цим. Це я не планувала говорити, це так вийшло. Я маю на увазі, що тема трошки інша все-таки, але вона перетинається. Так от, повертаючись, е, да, жінка, яка сидить в рамках, і вона хоче вирватися, просто не усвідомлює цього, що взагалі відбувається, вона накидається на інших, тому що інша, вона в ці рамки не входить, вона проявляє себе. І, відповідно, не усвідомлюючи, це викликає певну агресію, певну, якби, несправедливість, типу, якого фіга, я теж так, може, хочу. А вона цього не усвідомлює, бо вона живе в тих рамках, розумієте? І, звісно, чим нижчий рівень усвідомлення, тим нижчий рівень якоїсь обізнаності, розуміння того, що взагалі є якісь певні стереотипи, що такого взагалі не має бути, типу, звідки це загалом взялось. Тобто, коли людина собі не задає такі питання, звісно, це абсолютно не усвідомлюється, і людина живе трошки на інших рівнях, розумієте? Ось. Е, відповідно, так і відбувається, що жінка починає ненавидіти іншу. Це перший момент. Це про проявлення. Це про те, що я теж так хочу, але я собі не дозволяю, тому що мені батьки говорили про те, що я маю бути ось такою. Розумієте? Хоча насправді, може, я взагалі не хочу бути такою. Але я собі цього не дозволяю. Наступний момент Це те, що є певна якась конкуренція саме з приводу того, що нам все життя вбивали в голову, що одруження і чоловік – це є щось нано-супер важливе в житті кожної жінки. І якщо ти не одружишся і не, там вдало не вийдеш заміж, то все, вважай, що ти це життя просто просрала. Ну, вибачте, скажу так, як є. Тобто, коли, наприклад, я приїжджаю там до своєї бабусі, я розумію, тобто я не звинувачую, ми не звинувачуємо зараз нікого, просто це констатація факту, воно так і є, типу тут немає сенсу когось звинувачувати, але просто ми маємо усвідомлювати те, в якому ми соціумі живемо, як це на нас впливає. Відповідно, коли я приїжджаю, мене не запитують: Настя, ти там працюєш, в тебе є гроші, ти там подорожуєш, ти вивчаєш мови, ти займаєшся тим, чим ти хочеш. Перше, що мене запитують, в тебе є хлопець, коли там одружуватися і так далі. Типу, ви розумієте? І якби виникає реальне відчуття того, що чоловік – це щось супер нановажливе. І ми маємо бути, підходити під чоловіка, тобто наші всі наші якісь зусилля мають бути націлені на те, щоб о, одружитися і бути з чоловіком. Розумієте? Відповідно, коли жінка цього не усвідомлює, відбувається так, що інша жінка сприймається як конкурентка, тому що мені ж треба, да, розумієте, якби жеребця та собі знайти. А інші жінки це теж треба, да, типу. І тому відчувається ця конкуренція вже, розумієте? Через те, що от одна краще іншої. А вдруг він піде до тієї, да? А не до мене. Знову ж таки, через те, що хто взагалі придумав? Ні, я розумію, раніше це було, да? Но зараз ні, не, ну, не те, що не треба, я розумію, да, там ми хочемо сім'ю, хочемо дітей, але це трошки інше бачення, розумієте? Це вже не про те, що вам треба знайти чоловіка для того, щоб вижити. Це зовсім про інше, це зовсім інша вже сторона, якби, да, чоловік, який потрібен для того, щоб збудувати сім'ю та народити дітей. Окей, я розумію, але це не має бути так, що це прямо все для нього. І, о Боже, така, знаєте, вже панічна, панічна якась, що треба, Боже, все, треба шукати, а то не, не, знайде, не знайдеш. Ну, оці всякі історії, розумієте? Це прям жахливо. Е, ось. Тому не хочу затягувати це відео, але все-таки скажу ще от про яку річ. Про те, що е, я це, про це вже якби згадала, що дивіться, коли ви обговорюєте іншу жінку, говорячи про те, що ох, оце там, не знаю, Юлька накачала собі губи, ти взагалі бачила, як вона виглядає? Ви в цей момент замисліться над тим, а що вам, а вам не похер, я вибачаюсь, на Юльку, на її губи. Чого вас реально, ну, це є у всіх. Типу, ну не кажіть, що ви так не робите. А, да? Не кажіть, що ви не шукаєте своїх там однокласниць чи ще когось і не дивитеся фотографії, що ж там вона живе? Ой, аккаунт закритий, не подивлюсь, чим же там Юлька живе, розумієте? Не кажіть, що ви так не робите. Так всі роблять. Розумієте? Задайте собі питання, чого ви так робите?
Чого вам не пофіг? Завела Юлька OnlyFans чи не завела? Накачала губи чи не накачала? Чого вас це хвилює? Ви ніколи не задумувалися над цим питанням? Е, ви хочете, принижуючи Юльку, кажучи, що от вона накачала губи, зробити себе вище, що типу ви краще, бо ви губи не накачали? Ви, може, не хочете накачати губи. А можливо, ви хочете проявлятися так, як Юлька, бо Юльки пофіг. Вона пішла і накачала губи. Губи — це могло би бути щось абсолютно інше. Не знаю, картину намалювала, бізнес відкрила, поїхала кудись, вдягнула коротку спідницю, почала займатися танцями, не знаю, там ще щось, виставила фотку в купальнику. А ви собі це забороняєте. Замисліться над цим, чого так відбувається, тому що це є в більшості жінок. Я не розумію, чого одні виставляють ці фотографії. Вони виставляють, бо вони так хочуть. Вони дозволяють собі проявлятися, а хтось ні. А можливо, саме це ви не дозволяєте собі проявлятися. Я розкажу свій. Я, можливо, зараз трошечки так, знаєте, з наїздом, але, повірте, іноді цей наїзд дуже корисний. Тому що я вважаю, що жінкам треба час трошечки якось, знаєте, привести себе... Я не говорю про всіх, звісно. Не, це не всіх стосується, але все-таки більшості. Бачачи те, да, взагалі, як, як відбувається світ, слухаючи, ну, спостерігаючи, я бачу саме таку тенденцію, що треба перемити кісточки. Ой, ой, вона ескортниця. Питання не в тому, що вона робить. Ну, я маю на увазі ескорт чи не ескорт, може вона б на конях би їздила. Та пофіг. Питання в тому, що вона собі дозволяє жити так, як вона хоче. Окей, можна посперечатися над тим, наскільки це екологічно. Але вона живе так, як вона хоче. Поки ви е, листаєте інстаграмчик і дивитеся, ой, а вона ж тату на сумочку насосала, то, розумієте? А вона живе так, як хоче. Може, ви б теж хотіли займатися сексом не з одним партнером і жити там, я не знаю, чекати весілля, да? А піти в розгул, розумієте? Але це забороняється. Це забороняється. Забороняється релігією, тому що е, в рай не попадеш, попадеш в ад. Е, забороняється тим, що ти чоловіка собі не знайдеш. Ти ж уже, типу, потрьопана, да, жінка? Ти ж уже, якби, ну, з пробігом, як там називають це все. Типу, ну, кому це вже треба? Не розумієте? Це вже все, це вже нікому не треба. М-м, отакі думки, розумієте, з'являються у, у дівчат. А насправді, то ж більшість цього хоче. Да, більшість хоче піти в розгул, і взагалі байдуже, буде там один, третій, десятий, п'ятий, розумієте? Я вам даю зараз е, замисліться над цим. Я не, я не про те, що це погано, я якраз таки навпаки. Я навпаки говорю про те, що люди, які е, живуть, зжавши дупку і обговорюючи всіх, що всі живуть не так, це саме ті люди, які хочуть жити саме по-іншому. Я не говорю конкретно робити ті речі, але жити в коннекті з собою, а вони цього не роблять, вони цього собі не дозволяють, тому що в них є отут думки про те, що а від них відмовиться родина, а вона не знайде собі чоловіка, бо в неї вже там не один партнер, да, був, і так далі, розумієте? І це все Спричиняє оце, не те, що в коментарях пишуть: ой, у неї там сісі маленькі. А чого, по-перше, чого тебе це, вибач, хвилює? А по-друге, не хотіла би ти, можливо, класно бути настільки впевненою в собі, щоб виставити фотографію, як ти вважаєш, не з такою там, не з такими сісями, які мають бути. Розумієте, про що я говорю? Розкажу вам про свій досвід, тому що я теж не без гріха. Мене дуже сильно дратували жінки, які виставляли фотографії там в купальниках, в білизні і так далі. Я, мене це настільки дратувало, тобто кожен раз, коли я бачила, мене це прям, прям, знаєте, мене... Чого? Ну, мене це прям дико дратувало. Я почала з цим працювати, і я прийшла до того, що насправді, по-перше, в той період, коли мене це дратувало, моя фігура була не настільки класною, щоб можна було виставити фотографію в купальнику, спідній білизні і сказати, що це гарно. Ну, тобто це було моє особисте сприйняття себе. І по-друге, це те, що, да, якось, знаєте, собі, типу, ну, не те, що не дозволяти, я не говорю про виставляти фотографії, а просто піти зробити цю фотосесію в класній білизні, розумієте? Що, типу, ну, якийсь страх, що а я так не можу собі це зробити, тому що я боюсь, що я буду виглядати не так гарно, як виглядають вони. Розумієте? Коли я це пофіксила, мене зараз абсолютно не, не дратують жінки, які роблять такі фотографії. Абсолютно. Абсолютно ні. Е, от, тому <clears throat> це, до речі, коли вас щось дратує, коли ви починаєте ненавидіти іншу жінку, я вам е, прям, ну, зуб даю. Я вам зуб даю. Все. Це запит на консультацію, і вас це тригернуло. Вас це тригернуло, там є щось. Я не говорю, що ви хотіли так мати, але, ну, типу, якщо жінка купила там, не знаю, квартиру, машину, то ви теж хочете квартиру, машину? Ні. Можливо, ви б хотіли мати свій бізнес і бути фінансово незалежною, як вона. Розумієте, вам, можливо, і не треба та машина, квартира, але ви б хотіли так. Тому замисліться над цим. Коли вас щось, вас, ви починаєте дратуватися, або ви починаєте щось ненавидіти, да, маю на увазі жінку. Загалом, ну, не тільки жінку, сьогодні просто відео про жінок, але якщо говорити про загалом, то це однозначно буде говорити про те, що є щось, що вас тригерить. Ви б хотіли так, або є щось, ну, тобто не, не напряму ви б хотіли так, але ви собі цього не дозволяєте і так далі. Це дуже цікаво, і я вам дійсно раджу, е, якщо ви себе зловили за руку, а, пишеш поганий коментар, думаєш, тригернуло. Зразу до психолога на пропрацювання. Повірте мені, ваша якість життя стане набагато краще. І ви почнете набагато краще розуміти себе і жити так, як ви хочете.
І вас не будуть дратувати ескортниці, ви взагалі не, про них не будете думати. Ви не будете думати про те, що ой, вона собі там збільшила губи, ой, вона збільшила собі груди, чи там ой, ще щось. Вас це взагалі не буде хвилювати, бо ви будете ви, ви будете відчувати себе, будете кайфувати від себе. Я вам говорю, як людина, і в мене теж це було, типу, не, я не без гріха, розумієте? І порівнюючи ті два стани, я вам однозначно можу сказати, що той стан, в якому я знаходжусь зараз, це, ну, не найкращий, тому що я розвиваюся, очевидно, найкраще ще попереду. Але порівнюючи його з тим станом, у мене немає такого, що я хочу написати, ой, фу, оце вона собі там щось накачала чи ще щось. Класно, коли в мене таке з'являється, я прекрасно розумію свої, якби, запити, питання, проблеми, ну, я маю на увазі свої якісь е, бажання, я би їх так назвала, бажання, і я розумію, що, наприклад, е, мене можуть тригерити якісь певні люди, тому що я йду до цих бажань, я їх намагаюся втілювати, і... але я це усвідомлюю. Тобто я розумію, що це в мені воно, не в ній, це не її проблема, це моя проблема. І вона тригернула зараз моє бажання, я теж так хочу. Але я не агресую на ту дівчину чи на ту жінку, я просто говорю собі, класно, я хочу так само, я йду і працюю над цим, розумієте, зовсім по-іншому я на це дивлюся зараз. Тому я прям дійсно хочу, щоб більшість жінок почали жити своє життя так, як вони хочуть. Хочете? Вдягніть коротку спідницю, хочете? Побрийтеся на лисо, хочете? Робіть, що хочете. Хочете спати з чоловіками і хай вас буде їх двадцять штук, робіть. Робіть. Розумієте? Все, я вам даю, <laughs> даю, даю дозвіл, але ви маєте собі дозволити в першу чергу це зробити. Повірте мені, ваше життя заграє просто фантастично. І, да, будуть люди, які будуть вас засуджувати, будуть люди, які будуть говорити, що ой, це вона там щось зробила. І ви згадайте мої слова. Ця людина хоче щось, що ви маєте. Можливо, не саме конкретне, я це повторювала вже не один раз, але, можливо, вона б хотіла проявлятись так, як ви. Але вона собі не може дозволити через те, що в неї тут. Все, любі, я вас цілую і зустрінемося в наступних відео.